Із Романом Романчуком ми зустрічаємось біля військового госпіталю. У цьому закладі чоловік лікується і буквально живе вже три місяці. Його історія війни як зі страшного фільму і неабияк нагадує відомий роман Дефо «Робінзон Крузо». Утім, історія Романа повністю реальна і незрівнянно трагічна. Він дванадцять днів і дванадцять ночей прожив на невеличкому острівці на окупованому лівобережжі Херсонщини. Без їжі, води, людей з важкими пораненнями і під постійними обстрілами росіян.
Пити сильно хотілося. З річки мусив пити.
Сам чоловік із Рівненщини після армії переїхав у Луцьк. Тут одружився, народився син. На життя Роман заробляв за кордоном. Коли почалась велика війна, він саме був у Польщі.
Певно, третій день наш робочий був тільки. І по новинах, і там видно. Я спочатку не вірив, що там реально там бомблять, може, думав, якісь такі відео, якісь фейки.
двадцять шостого лютого він же був в Україні, двадцять сьомого – у військкоматі. Більше року чоловік служив на Луцькому аеродромі. Згодом у тридцять п'ятій бригаді штурмовиків потрапив на Херсонщину. Перше завдання – пливти на Кринки, окуповане село на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Через постійні обстріли дістатися туди, каже Роман, було вкрай складно, але хлопцям таки вдалося. Там Роман отримав перше важке поранення.
Розпороло мені руку до кістки, прибивало, поприбивало сухожилля, бо аж пальці скручувалися.
Ворог нещадно гатив, тому евакуювати Романа і ще декількох поранених хлопців змогли лише на четвертий день. Утім, і цей порятунок росіяни зірвали.
Пару хвилин пропливли, і тоді лодку розстріляли. Зразу в мотор, щоб далі не відпливли. І далі почали стріляти по нас. Там мені й стегно перебили. І потім зразу лодка загорілася, і мусили вискакувати з тої лодки. Думав, що вже потонув, що одна рука, одна нога.
Як виявилось, і друга нога не ціла – перелом. Дивом чоловік доплив до берега. Всі, хто міг ходити, згадує, рятувалися як могли. А він, мокрий, холодний, закривавлений, приліг на маленькому острівку серед води. То була рання весна, навкруги крижана вода.
І в першу чергу турнікет собі на стегно наложив, щоб кров зупинити. І, не знаю, трохи посидів, може, з півгодини. І розумію, що вже нікого нема. Там ніхто не знає, я так поняв, що, що я там знаходжуся. Розв'язав турнікета і зразу вирубався. Я думав, що краще кров'ю стекти, ніж потім мучитися.
Але потім прокидаюся, бачу, що нічого не вийшло. <laughs> Вже треба щось робити.
Ні телефона, ні рації, ні їжі, ні води. Кілька днів він пив з річки, від ворожих розвідувальних дронів ховався між невисоких дерев і кущів.
Вже на третій день мене дрон почав наді мною літати, я спочатку ховався від нього, там капюшона накинув, щоб менше було видно. Я вже побачив, що збоку впало щось, я думав, що то вже скид, що вже все. Але думаю, нічого не зривається. Я щось глянув, бачу якісь уборці таке, щоб не змокло. І тоді поняв, що то наш.
Відтоді український дрон навідувався до Романа щодня. Так побратими доставляли йому ліки, воду, енергетичні батончики, рацію. Це, власне, фото зроблене з того самого безпілотника. Самі ж військові змогли дістатися до чоловіка аж на дванадцятий день.
Не могли зайти хлопці. Не могли лодки зайти, запливти взагалі, наскільки були густі обстріли. Пробували. Будь-то три рази пробували. Три рази, певно, зайти вже, не запливти, а по тих лісках зайти, там річечки само собою перепливати лодками.
Порятунок Романа тривав від ранку до пізнього вечора. По суші, річках, лісах. Роман тоді вже був у важкому стані. Увесь цей час військові несли його на собі.
Бо знесилений, тим більше рука гнила наполовину, стегно перебите. Але нічого, тримався. Ми там трошки відійшли вглиб тої, ну, тих посадок між річечками. І там вже сіли перепочити, то мені вкололи знеболююче.
У херсонській лікарні перша ампутація руки. Ноги Роман втратив в Одесі, коли почали сохнути пальці і взялась гангрена. У Луцьку операція на стегно, лікування і довгий процес підготовки ніг до протезів. Нові ноги Роман отримав лише тиждень тому.
Ноги пристосовуються помаленьку. Зразу то взагалі стати не можна було. Воно з непривички все жало, все боліло. Але по чуть-чуть, один день трошки, другий день трошки. І воно так вже можна трошки пройтися навіть.
Нову руку Роман ще не отримав, чекає. А поки щосили старається навчитись ходити, аби назавжди відмовитись від крісла колісного, вийти за межі госпіталю, повернутись додому і своїми ногами піти із сином на прогулянку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.